Ось один із прикладів, коли на одному дереві є конвейер сортів. Тут є самий ранній сорт, це Сільвія. Плоди вже повністю з'їли давним-давно, ще в липні місяці. Друга гілка, отам є Вільямс Прайд, і вони дозрівали десь на початку серпня. Третя гілка, ось зараз тут ще є плоди, вони вже повністю стиглі, їх всі треба обривати. Це сорт Делікатес. От, ну, їх вже частково зібрали, частково тут ще вони висять. Після нього буде четвертий сорт, ось він, слава переможцям. Ось такі там плодики, вони дозріють десь через тиждень-два. І на центрі тут є ще більш пізній сорт Хоней Крісп. Це вже, можна сказати, зимовий. Ось такий конвейер із 5 сортів на одному дереві. Ось тут ще один приклад дерева сада, тільки тут не конвейер, не плодоношення, а всі сорта пізні. Наверху ось там червоніють сорт Бая Маріса. Вони ще мають підрости, бо в нас зараз ще тільки серпень, ще місяць, ну кінець серпня майже, ще місяць цим яблучкам рости, набирати розмір, забарвлення і так далі. Тому якби ще вони не дуже ефектно виглядають, але тим не менше. Ця гілка, ось вона, це чемпіон сорт, теж вони ще підростуть, класні яблучка. Там ось та гілка Фуджі, не впевнений точно, що Фуджі, але ну, яблука відрізняються від цих всіх, тобто то інший сорт точно нащеплений. Ось тут сорт Радогость, оця гілка. Вони теж ще наберуть розмір, ще їм місяць рости, це досить такий крупний сорт, гарний. От. От таке дерево сад з різними плодами різного кольору. На персиках так само різні сорти. От зараз станом на 26 серпня дозріває нектарин Фантазія. Ось такий от розмір, ось такі гарненькі, крупні, я б сказав, плодики гарні. От. Після них пізніше тут ще буде ще один більш пізній сорт. Ось він тільки-тільки починає забарвлюватись, ще зелені плоди. Ну а до нього тут був ще дуже ранній сорт Мостицький надранній. На сусідніх деревах ось тут це в нас Гіляка Бельмондо, це інжирний персик. Тут Вайнголд Т3, це все більш ранні, виходить. Їх всі позбирали. Тут були теж дуже гарний врожай. Ну і на цьому дереві тут ще зо три сорта. Тут є нектарин PF11, є цей улюбленець Івана Мироновича, дуже гарний сорт. Тут він тільки недавно, щойно закінчився, буквально тиждень назад, тут ще було купа плодів. Є ще PF24007. Він десь тижня 2-3 назад закінчився. Ось такий от конвеєр, коли починаючи з Мостицького, це на початку липня, і зараз кінець серпня, і ще є персики, то це ранній рік. А якщо більш прохолодне літо, то ці пізні персики вони можуть бути до кінця вересня. Ось таке конвеєрне плодоношення на персиках. Такий приклад. Ось ще один гарний приклад. Дерево сад, грушка на карликовій підщепі, певно на IV. І що ми маємо? Значить, давайте по порядку дозрівання. Оця гіляка, були гарні дуже грушки, кінець липня, молдавська рання, вже з'їли. Оця гіляка, улюблена клапа, це в серпні місяці, ну на початку місяця цьому році вони дозріли, теж з'їли. Оця гілка, оця грушка, зараз вони вже майже дозріли. Це Маргарита Марілья. Ось такі чудові крупнячки. Їх вже можна починати збирати. Це вона от зараз виходить на початок вересня. Наступний сорт, ось на центрі є сокровище. Не знаю, з якого боку показати, щоб було видно. Ось воно і вище пішли грушки. Це буде ось вона, ну, в середині, в другій половині вересня. Взагалі дозріває на початку жовтня, цей рік трошки раніше. І ще пізніше тут є сорт ось цей, Берелюка. Старий забутий сорт. Я рахую, що незаслужено забутий. Сорт грушки дуже класний. Вони такі всі одномірні. Теж, як дозріває, м'якуш дуже ніжний, таючий такий, ну як бера. От як бера, звичайна класична бера. В кінці жовтня їх обривають в жовтні, в середині місяця, на початку жовтня, а в кінці жовтня вони вже дозрівають. Якщо в холодильнику, можуть лежати навіть до весни, а в холодному підвалі до Нового року. Ну, це така вже грушка, що може трошки зберігатись. І отакий виходить конвейер на маленькій грушці. Є грушки з липня місяця і до Нового року.
А на цьому дереві чудово розмістились три осінніх сорти. Перший сорт оце Галамас. Вони вже майже дозріли, зривати їх і їсти можна буде вже в вересні, в першій половині місяця, в середині місяця точно. Другий сорт Чемпіон, чудові ранньозимові яблучка, які вже в жовтні можна споживати. І третій сорт Скіфське золото, жовтенькі, чисто жовті яблучка, теж фактично на жовтень місяць. Жовтень вони до Нового року їх можна навіть зберігати, так само як Чемпіон. От такі от сорта. Таких варіантів поєднань різних сортів їх безліч. Можна взагалі робити цікаві речі, коли на одному дереві нащепляти різні породи. Ну, звичайно, ті, які сумісні, наприклад, на аличі нащепити сливку, або абрикос, чи навіть персик, ну і навпаки так само на персику абрикос. Ну, там просто що сила росту різна в цих порід, і, наприклад, персик завжди буде відставати, а алича чи абрикос будуть рости значно сильніше. Але все одно варіанти такі можуть бути, і можна зробити дійсно унікальні дерева, які вразять кого завгодно. Бажаю, щоб вам вдалося виростити садок своєї мрії.